Доброго дня, шановні друзі, шановні платники податків. В нашому короткому відеоогляді я хочу розповісти про нову податкову декларацію з податку на додану вартість, яка днями вже опублікована, і ми, і ви можете заповнювати її. Як нам відомо вже стало на сьогоднішній день, цю податкову декларацію вже необхідно буде подавати за січень дві тисячі шістнадцятого року, тому вважаю, що даний відеоогляд на часі. Чого хочу почати? По-перше, скажу нормативно-правові документи, які затверджені, затвердили цю податкову декларацію. Це наказ Міністерства фінансів номер двадцять один від двадцять восьмого січня дві тисячі шістнадцятого року, от, який затвердив всі форми, і також лист Д Ф С України номер тридцять два сорок від другого лютого дві тисячі шістнадцятого року, в якому пропонується платникам заповнювати дану податкову декларацію за січень дві тисячі шістнадцятого року. У зв'язку з тим, що зміни, внесені законом номер дев'ятсот дев'ять, зміни до Податкового кодексу, дуже значно вплинули на податковий облік з податку на додану вартість. І стара форма вже не відображала відповідно цих змін. <clears throat> Отже, почнемо розглядати безпосередньо саму форму декларації. На слайді один ви бачите шапку цієї податкової декларації. Хочу зазначити, що змінилося. Змінилося уже на початку те, що були убрані поля щодо подачі податкової декларації з уточненням. Тобто є норма Податкового кодексу в п'ятдесятій статті, що податкова декларація може містити в собі уточнення минулих періодів. Ну, звітна декларація йде за той період, в якому подається, а також уточнюються інші податкові періоди. На даний час ці поля були прибрані, їх на даний час вже там немає. <clears throat> Далі, наступний слайд, слайд номер три. Розглянемо по блоках саму податкову декларацію. Податкові зобов'язання. Почнемо з них. Податкові зобов'язання, в принципі, строчки були дуже скорочені, оскільки в останній редакції було дуже їх різноманітна кількість, особливо з нововведеннями розглядалися минулі періоди якісь, потім вже після якоїсь дати, наприклад, коригування було, таке інше. Все це було прибрано. І яку же структуру має розділ податкові зобов'язання зараз.
Перша, значить, строчка – це операції на митній території України за основною ставкою та за ставкою сім відсотків. І вони потім розділяються на рядки два, один один і один два. І, відповідно, розшифровуються у додат-, у додатку п'ять в розрізі контрагентів. Далі. Другий рядок операцій з ввезення, вивезення товарів за межі митної України, тобто експорт товарів. Раніше і експорт товарів, і інші операції, що оподатковуються нульовою ставкою, вони були у другій строчці і розшифровувалися два один і два два. Відповідно, зараз інші операції обліковуються в строчці номер три окремо. Ну, це такі косметичні зміни. Що йдемо далі, тут більш значущі зміни. Номер, строчка номер чотири – це нараховано податкових зобов'язань відповідно до пункту сто дев'яносто вісім п'ять і пункту сто дев'яносто дев'ять один. Що це мається на увазі? Це саме ті нараховані податкові зобов'язання, де проводиться умовний продаж відповідно до пункту сто дев'яносто вісім п'ять. Цей умовний продаж раніше обліковувався в строчці номер один. І е, на, на даний час він виведений з цієї строчці, з, з номер один в строчці, і обліковується окремо. Хочу звернути на це увагу. Тобто тут будуть обліковуватися лише податкові накладні, зведені, на які ви, відповідно, нараховували умовний продаж на суму податкового кредиту, який спочатку використовувався в звільнених операціях. Ось, передбачається використання в звільнених операціях або не є об'єктом, або інших. Далі. <clears throat> Строчка номер п'ять. Це операції, що не є об'єктом оподаткування відповідно до сто дев'яносто шістої статті, та інші, які в принципі не є об'єктом відповідно до визначення об'єкта оподаткування П Д В. Тут нічого не змінилося. Розшифровуються дані показник у додатку номер шість. Ось, в принципі, таких значущих змін тут немає. Дальше, далі. Шоста строчка, вона змістилася, раніше була сьома. Послуги, отримані від нерезидента. Хочу звернути увагу, тут також нічого не змінилось, хочу звернути увагу, що була технічна строчка номер шість раніше, вона передбачала загальний обсяг оподаткованих операцій. На даний час ця строчка просто відмінена, її тут немає. Далі, коригування також строчка змістилася у зв'язку з тим, що стара строчка номер шість була прибрана. Це коригування податкових зобов'язань.
В попередньої редакції було дуже багато періодів коригувань. На даний час і умов. На даний час все обліковується в одній строчці, розшифровується відповідно у додатку один, до якого ми дійдемо далі. І восьма строчка також це докоригування, вона йде податкових зобов'язань у зв'язку з нецільовим використанням і таке інше. І дев'ята строчка – це загальні податкові зобов'язання. В принципі, на цьому слайді все. Податкові зобов'язання змінилися, якщо підвести резюме, відповідно до змін податкового законодавства, не тільки дев'ятсот дев'ятим законом, а й шістсот дев'ятим, який вийшов улітку. Далі перейдемо до наступного блоку – податковий кредит. Слайд номер чотири. Податковий кредит також значно скоротилися строчки в ньому. І хочу сказати, що тут вже реалізована та норма кодексу, яка була і раніше, це включення від'ємного значення попереднього податкового періоду до складу податкового кредиту. Раніше ця сума від'ємного значення включалася у третій розділ, який називався розрахунки за звітний період, тобто це не був розділ податковий кредит. На даний час це на даний час це виправлено і відповідно ви бачите, що є строчка, зокрема шістнадцять один, яка передбачає включення залишку від'ємного значення попереднього податкового періоду до складу податкового кредиту поточного податкового періоду. Також були прибрані технічні строчки, технічні строчки, рядки там тринадцятий був і таке інше, і е, ви бачите, що скоротилося. Ну, я не буду зупинятися на кожному. В принципі, м, хочу нагадати основні правила формування податкового кредиту. Вони незмінні. Вони полягають у тому, що м, всі операції обліковуються в десятій строчці на території України, а потім, якщо вони приймають участь у звільнених або операціях, що не є об'єктом оподаткування, або е, тих, що не за господарським діяльністю призначаються, то нараховується відповідно у податкових зобов'язаннях умовний продаж. Далі, наступний слайд, слайд номер п'ять, це розрахунки за звітний період. Які тут основні зміни? Тут хочу сказати, що на вимогу кодексу, зокрема, розрахунки по спецдекларації вже добавлені, до, сплачуються до бюджету. Раніше це були строчки двадцять п'ять два, це спрямовувалося на спецрахунок, а двадцять п'ять один по спецдекларації не заповнювався. На даний час рядки зміни змінилися, це вісімнадцять один, вісімнадцять відповідно два. І е, тому е, в спецдекларації буде заповнюватися обидва е, цих рядки і розподілятися відповідно до тих операцій, які платники здійснили, або постачання зернових, або постачання В Р Х, або інші сільськогосподарські постачання. Ми детальніше розглянемо заповнення, як вираховуються показники вісімнадцять один, вісімнадцять два у додатку номер десять, він спеціальний, тому це буде далі у відео. Ще також хочу сказати, що реалізована норма щодо направлення суми бюджетного відшкодування, яке платнику по закону необхідно відшкодувати, можна переправити це бюджетне відшкодування у погашення боргів з інших платежів, які спрямовуються до державного бюджету. Це зміна діє з першого січня і в двохсотій статті це зазначається. І тому також зазначено у, відповідно у рядку двадцятому це. Далі наступний слайд, слайд номер шість. Це коригування податкових зобов'язань. Основним зміною тут є те, що він кардинально змінився, і хочу сказати, що платникам буде набагато легше його заповнювати, оскільки раніше тут необхідно було вказувати всі податкові накладні, до яких виписуються розрахунки коригувань. На даний час це все відмінено, і тому додаток номер один необхідно розшифровувати тільки в розрізі контрагентів та місяців, в яких, до яких йде коригування, де виписувалися податкові накладні. Тобто не, немає необхідності визначати номер, дату складання первинної податкової накладної і таке інше, дату вручення її відповідно покупцю чи і відповідно буде дуже легко, платнику легше, ну не дуже легко, а легше заповнювати цей додаток. Він має аналог заповнення як додаток номер п'ять. Тобто, ще раз скажу, розріз це І П Н контрагентів і відповідно місяці.
Ось, що скоротить бухгалтеру час, відповідно до цього заповнення. Далі, додаток номер два. Він взагалі новий. Тобто, можу сказати одразу, що повернулися до тієї моделі додатку номер два, яка була у редакції декларації, яка була позаминула редакція декларації. Тобто це дійсно розшифровка від'ємного значення по місяцях. Відповідно, платник повинен вказати місяць виникнення від'ємного значення і вказати його суму, а також вказати, чи сплачена ця сума до державного бюджету, чи ні, у зв'язку з цим і оприділити своє право на заявку бюджетного відшкодування, якщо ця сума оплачена. Далі, наступний слайд, слайд номер вісім. Там ми розглянемо додаток номер чотири. Він також, суть його змінилася, оскільки змінилися дещо критерії автоматичного бюджетного відшкодування. Скажу одразу, що відповідно до нової редакції кодексу були прибрані такі вимоги до автоматичного бюджетного відшкодування, як наявність сум податкового боргу, яка не дозволяла платнику отримати бюджетне відшкодування в автоматичному режимі. Це також було відображено в таблиці один, тобто такої строчки тут вже нема. І ще хочу сказати, що ще один критерій альтернативний, який дозволяв платнику мати право на автоматичне бюджетне відшкодування як інвестиції за минулі дванадцять місяців, також прибрано, оскільки у законодавстві, відповідно, також такої можливості вже у платника нема. Але хочу сказати, що в принципі всі показники тепер платник фактично повинен в цій таблиці розраховувати сам і відповідно сам визначати своє право на автоматичне бюджетне відшкодування. Ви тут можете і бачити, що як, наприклад, строчка п'ять – це питома вага експортних операцій за послід... за останні дванадцять місяців платником вказується особисто. Потім в реалізації тієї норми, що я сказав вище, про зарахування сум бюджетного відшкодування у суми погашення податкового боргу, також запропонована платникам для заповнення таблиця, в якій пропонується вказати код бюджетної класифікації того податку, по якому є податкова заборгованість, і відповідно суму такого податкового боргу, і зарахувати суму, належну йому до бюджетного відшкодування, у суму погашення такого податкового боргу. В принципі, змін більше нема у цьому додатку. Йдемо далі, слайд номер дев'ять. Розглянемо додаток номер п'ять, що тут змінилось. Ми не виводили зміни Таблиць основних, це податкове зобов'язання, податковий кредит, розшифровки, оскільки там значних змін в принципі немає. Хочу звернути увагу на таблицю номер три, яка з'явилася тут. Хочу сказати, що вона буде заповнюватися лише платниками, які використовують касовий метод. Ось це, ця таблиця виконана в декларації на вимогу також норми Податкового кодексу статті двісті прим один, з того, що сума податкових накладних, які виписані до введення системи електронного адміністрування, а саме до першого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року по платниках, які використовують касовий метод, може збільшувати суму ліміту у формулі. І відповідно, і, ну, така вимога була тільки до тих декларацій, які були виписані до першого липня і включені у другому півріччі. Ось. І ця таблиця саме п'ятнадцятого року. І ця таблиця саме відображає такі суми. Тобто вона заповнюється лише один раз платниками, які використовують касовий метод в декларації за січень дві тисячі шістнадцятого року. І відповідно на цю суму повинна збільшитися формула, яка дозволяє платникам виписувати податкові накладні. Далі перейдемо до наступного слайду. Слайд номер десять у нас, це додаток номер сім. Що тут змінилося? Також на вимогу вже виправлених, виправленої статті сто дев'яносто дев'ятої робиться відповідно перерахунок частки використання товарів, послуг і необоротних активів в оподаткованих операціях. Облік такої частки ведеться в розрізі зведених податкових накладних, які я казав раніше, і які платник, ну, суму по яких він повинен бути заповнювати протягом року у рядку номер чотири, зокрема, нової податкової декларації. І е, такий перерахунок, відповідно до вимог сто дев'яносто дев'ятої статті, він робить у кожній грудневій декларації е, кожного року. Е, такий перерахунок і, відповідно, вираховує питому вагу е, таких операцій. Далі, слайд номер одинадцять, додаток номер вісім. Тут змінилось те, що дві таблиці об'єдналися фактично, і те порушення, яке, на яке мав подати скаргу покупець, це, зокрема, ненадання його контрагентом-постачальником податкової накладної, вона тут прибрана і все об'єднано в одну таблицю. Тобто платник заповнює і також порушення, якщо йому його постачальник невчасно зареєстрував податкову накладну, не надав її, не зареєстрував в Є Р П Н, а також може поскаржитися на помилки в обов'язкових реквізитах, які допустив такий постачальник, ну, якщо вони відповідно є. І все це заповнюється в одній таблиці. Йдемо далі. Слайд номер дванадцять. Хочу нагадати платникам сільськогосподарського режиму спеціального, тобто ті, які виконують вимоги двісті дев'ятої статті і мають спецсвідоцтво платника П Д В. Ще раз ми на минулих вебінарах розглядали цю тему. Я просто ще раз хочу сказати, що е, новий облік, введений податковий дев'ятсот дев'ятим законом, це пов'язано з тим, що на даний момент не всі суми будуть е, в повному обсязі перераховуватися на спеціальний рахунок, а розподілятися на додаткових електронних рахунках. І відповідно платник у податковому обліку також повинен вести окремий податковий облік таких операцій. Нагадаю ще раз, це операції з постачання зернових, операції з постачання В Р Х і молока і об-, і інші сільськогосподарські операції з постачання інших сільськогосподарських товарів. І тому, звичайно, на слайді тринадцять ви бачите ці відсотки розподілу. Ось бачите, що вісімдесят п'ять відсотків в державний бюджет потрапляє від операцій з постачання зернових, а п'ятнадцять відсотків на спеціальні рахунки. І, відповідно, рахунок додатковий, ще раз я нагадаю, в казначействі відкрити три додаткові рахунки таким платникам-спецрежимникам. І е, такий рахунок по зернових е, повинен платник перерахувати кошти на рахунок, який починається з лі-, цифр тридцять сім п'ятдесят чотири. Е, Відповідно, з поставки продукції тваринництва е, рахунок тридцять сім п'ятдесят п'ять. двадцять відсотків потрапляє до державного бюджету і вісімдесят відсотків потрапляє на спеціальний рахунок сільгосптоваровиробника. І інше п'ятдесят на п'ятдесят діляться, і рахунок починається з цифр тридцять сім п'ятдесят три. Це я нагадую, може, можливо, хтось не дивився наші вебінари або просто виникають певні запитання при Як, як же у нас надходять до ГУ Д Ф С Черкаської області запитання про, як, про те, як буде вестися податковий облік, ну от саме так. І це реалізовано вже в двох нових додатках, які змінилися. На слайді чотирнадцять ви бачите додаток номер дев'ять. Що тут змінилося? Відповідно, тут є блок, який вираховує питому вагу кожної такої поставки або зернових, або тваринництва, або інших сільськогосподарських товарів та послуг у загальному обсязі. Це для чого необхідно? Для того, що, щоб перерозподілити правильно суму податкового кредиту, е, який йде і туди, і туди, і туди може використовуватися. І тому е, цей коефіцієнт необхідно буде потім е, застосовувати вже в додатку номер десять. Переходимо до нього. <clears throat> Додаток номер десять. Тут три таблиці, які відповідно відображають операції з зерновими окремо, операції з продукцією тваринництва окремо і інших сільськогосподарських товарів окремо. Вони нагадують таку ж структуру, як і сама податкова декларація, тобто є також блоки податкове зобов'язання окремо, податковий кредит окремо і відповідно результат або позитивний, або від'ємний. І цей позитивний результат іде, враховується в таблиці відповідно вже до відсотків розщеплення. Якщо, наприклад, це зернові, це, звичайно, як ми на попередньому слайді бачили, вісімдесят п'ять відсотків держбюджету і п'ятнадцять відсотків на спеціальні рахунки. І, відповідно, з цих же рядків складаються строчки самої декларації, які я казав вище, вісімнадцять один і вісімнадцять два. І, відповідно, туди їх проставляються. І е, облік, звичайно, віддеться, може у платника бути і від'ємне значення по цим товарам, і, відповідно, він його зазначає в рядку чотирнадцять кожної такої таблиці. І також хочу звернути увагу, що е, з дев'ятої таблиці також застосовуються до складу податкового кредиту коефіцієнти використання податкового кредиту у різних операціях. Наприклад, якщо могли бути поставки іншої С Г продукції, а також зернових, і у е, певній питомій вазі. І тому е, розподіл тут буде впливати. Е, також хочу сказати, ну, по слайдах у нас все. Хочу сказати, що Тут я не показав на слайдах про уточнюючий розрахунок. В принципі, він майже не змінився, має таку ж структуру, структуру самої податкової декларації, і там є три колонки, відповідно, що було, що стало і відхилення. Тобто тут нічого особливо не змінилося. Також уважно читайте порядок заповнення податкової декларації. От, якщо будуть виникати якісь питання, ми з задоволенням відповімо на всі ваші запитання, а також можете слати їх на нашу електронну скриньку. Бажаю всім успіхів, заповнюйте податкову декларацію правильно і чекаємо ваших запитань. До побачення.